Тенісний батл, друзі, вітаю всіх на каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний, підписуємось, тому що тільки підписанти мають право участі в нашому тенісному батлі. Не забувайте лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую наперед. Отже, підсумовуємо 22 тури нашого турніру прогнозистів, найкращих тенісних прогнозистів з тенісного батлу. Після турнірів жіночого і чоловічого в Цинциннаті, ATP і WTA тисячники на хардкорті Сполучених Штатів Америки. І напередодні вже декілька днів залишилося до старту US Open. Це, нагадаю, 23 і 24 тури будуть у нас. Одночасно, так само паралельно. І вже я дав відео ролик, під яким можна починати прогнозувати. І дехто з вас вже, і я в тому числі, свої прогнози залишили в коментарях. Дивіться трішки раніше, кому дуже важко знайти цей відео, присвячений 23 і 24 турам, напишіть мені в коментарях тут, я обов'язково вам прокоментую у відповідь посиланням на це відео. А так, взагалі-то, відео для 23-24 туру, лише під ним можна залишати коментарі з вашими прогнозами. Там до 28 числа включно можна прогнозувати. Це, якщо я не помиляюсь, вже навіть друге коло буде починатися. Навіть не починатися, а вже в розгарі буде друге коло US Open. Нагадаю, US Open стартує 25-го з понеділка, але вже можна прогнозувати. Щодо попередніх турів, їх вже у нас минуло 22. І в останньому турі найбільше набрали Live Good, 9 балів додав до загального здобутку. Number One 8, Берчимбетова 8, Ігор Леонідович 5, Геннадій Боровік 7 балів додав. Денис Боровіков 6 балів. Я 0.
І все. Всі інші чомусь з якихось причин не приймали участь. Таким чином, загальний здобуток. Перше місце Денис Боровіков 69 за 22 тури. Ливегуд 64. Толкін Берчимбетова 61. Геннадій Боровік 56. Єлена Вольф 48. Валерій Пятаєвас 46. Олександр Січкаренко 42. Number One 39. Олександр Алієв 39. Ігор Леонідович 32. Я 21 і Ренат Абенов 11. Це ось якраз таки перші 11 після Уімблдону, нагадаю, я веду 10 лідерів плюс я. Просто для кількості і для контролю. Надалі приймаю участь. Хоча я не враховуюсь, я вже казав, що я в призових гонках участі не приймаю, просто для кількості беру участь. Таким чином, Цинциннаті ми з вами закрили. Швьонтак і Алькарас виграли в своїх категоріях ці турніри в одиночній програмі. На жаль, Сіннер вимушений був знятися після, ну, навіть незавершеного першого сету у фіналі проти Алькараса. А так, нібито без таких серйозних проблем завершилися ігри на кортах Цинциннаті. Я вже сказав, що починаємо US Open 23-24 тур, і вже можна прогнозувати. Ще раз нагадую, друзі, перечитуйте правила. Правила опубліковані вже де тільки не опубліковані. І тут, в лінії моїх постів, дописів тут на YouTube. І в нашій Facebook групі. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі. І у нашому Твіттері. Зараз він називається X. Також є посилання у першому закріпленому коментарі. Якщо вам потрібно, я особисто можу на почту вислати правила, але потім, щоб не казали. Знаєте, один із найголовніших принципів Ваш прогноз, ваша участь в цьому батлі говорить про повне погодження і повагу наших правил. Так що, друзі, я заздалегідь наперед дякую всім за розуміння і за повагу, а також за вашу участь в нашому батлі. Сподіваюся, більше таких дрібничок не буде, як порушення деяких пунктів. Просто вже залишились досвідчені гравці, які кожен пункт знають на пам'ять. Кожен пункт правил. Дякую за розуміння і чудових прогнозів, чудових тенісних матчів бажаю, щоб ваші претенденти, ізбрані вами для переможця, перемагали якомога далі по сіткам турнірів доходили. Це найголовніше для нас. Розраховую на вашу підтримку, як завжди. Це навіть один мінімальний лайк і потроху по цеглинки, по цеглинки, і наш канал стає все більш публічним, все більш розвинутим і все більш популярним. Це все завдяки вашій підтримці. Пишіть, тисніть лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись. Дякую всім, що ви разом зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.